Скажіть, а ви а, говорили про те а, чудове гелікоптерне падіння а, над Брянською областю. Скажіть, будь ласка, там багато версій, то Д Р Г чи наші Збройні сили. Ваша версія яка, до якої ви схиляєтесь?
Дивіться, я схиляюся таки до версії, ну, я підтримую версію нашого повітряного командування з приводу того, що це спрацювала їх, їх же система П П О. І от я більш ніж впевнений, що це їхня система проти, ну, їхні зенітно-ракетні війська позбивали власні борти. А це прекрасне їх досягнення, п'ять бортів за буквально там годину. Це дуже гарний результат для будь-якої системи З Р В. Але от питання, ну, чому ж вони почали стріляти по власним літакам? І отут ми приходимо до іншого, що є, ну, звісно, ця система, свій, ну, скажімо так, система власного позиціонування бортів, тобто це, ну, називається система свій-чужий, так? Для того, щоб уникати можливості враження по власним бортам. От, ну, от, будемо відверті, що в росіян вона це просто там певна модернізація ще радянської системи. От яка, як відомо, ну, працювала, і раніше було відомо, що працювала вона, ну, скажімо так, доволі погано, тобто проблеми в ній були. І зараз от є підстави, це от, до речі, розганяється навіть де іноді, ну, такими анонімно російськими військовими, про те, що нібито українські Збройні Сили України змогли якимось чином втрутитись і там додатково зламати цю систему, що дозволило таку, відповідно, ну, організувати таке враження цілей. Дехто каже, що нібито там українська диверсійно-розвідувальна група взяла під контроль їх комплекс, там, здається, чи С триста, чи С чотириста, командний пункт, і надала з командного пункту наказ відпрацьовувати по цілях. Ну, тобто, я більш ніж впевнений, ну, відпрацювали вони, ну, збивали вони самі свої літаки. А от підставою для того, щоб виникла така ситуація, і, ну, і почали вони стріляти по своїх бортах, от я більш ніж впевнений, що це прекрасна робота, можливо, нашого головного управління розвідки або, ну, взагалі іншого якогось підрозділу Збройних сил України. І, звичайно, ну, буде цікаво от побачити, чи от така, ну, скажімо, були умови і створені для того, щоб лише один раз змогли організувати от таку прекрасну акцію, чи, можливо, це буде повторювати. Дуже хотілося, щоб це повторилося, тому що от таким, як завжди, креативним способом наші Збройні Сили України, поки що не маючи сучасних літаків з далекобійними ракетами повітря-повітря, вирішили це питання щодо того, щоб, ну, якось зменшити натиск цього бомбометання, яке здійснюється з території Російської Федерації, не заходячи в зону роботи нашої П П О, їхніми, от, зокрема, це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, вони, які були збиті, вони використовуються для цього бомбометання керованими авіаційними бомбами п'ятсоткілограмовими наших територій.